Це така агітація за Гупала Василя. Також трохи кадрів з роботи. І дуже прості, але дієві правила життя Гупала Василя, що злу має стати зле, добру має бути добре, звичайно. І все одно добро закохає зло. Він не... Так, так. Може, ви
першого березня ми створили Гупало Василя. Гупало Василь створив себе в мережах, і ми почали гнати, як нам гналося. Тобто в різних мережах, от, наприклад, це була історія про те, що Гупало Василь там помічений в Аргентині, що це аргентинці. От, оскільки ми вважаємо, що Гупало Василь є згадки про те, що він захищав людей скрізь, де є чорнозем. Оце теж Аргентина, це провінція де Хухуй. Сальвадор де Хухуй місто, де Гупало Василь захищав всіх від чупакабри, і, як відомо з аргентинських казок, він підманив чупакабру на сало. Такі подібні речі ми збирали протягом трьох місяців для того, щоб зібрати файну... А, між іншим, це буде конструктор. Е, На вході продаються футболки, ми випустили наліпки для телефонів і отакі от фігурки, які можна робити. Ось, отакі от. Можна власноруч зробити чотирьох різнокольорових Гупало Василів. Так от, ми збирали усілякі історії. Оберіг, оберіг, обережно оберіг. Збирали історії, хотіли зробити файну статтю в Вікіпедію. Зробили. Стаття проіснувала півтори години з діагнозом «файно написано, але не енциклопедично». Ми образилися на Вікіпедію, і в Гупала Василя є шорт-ліст, кого треба врятувати. От після сучасних ворогів України в нього дійдуть руки до Вікіпедії. Я вам обіцяю, це як людина, яка коригує його графік. Вікіпедія must die. Е, що ще вам може... А.
Ну, ти, я потім ще віддам, ти поговориш, якщо хочеш. А, я просто хотів, якщо е, можете повернути картинку там, де пензель у нас перетворюється на булаву, тому що е, коли Сашко почав розказувати свої ідеї, як він бачить цей кліп, як він взагалі все це хоче намалювати, тому що він реально, от, він фільммейкер, повністю все воно співпало, і коли він е, придумав оцю штуку перетворення пензля на булаву, в мене навіть, от коли він просто розказав про цю ідею, навіть коли потім ескізи і малюнки прислав, в мене аж, знаєш, мурашки по шкірі йшли, тому що я розумію, що оці чотири просто малюночка, або можна сказати, один такий малюночок, це така сучасна, просто в точку, просто сучасна сентенція того, що відбувається вообще з, з українським, е, з, з українцями зараз. Тобто, знаєш, ми ж такі, не чіпайте, а якщо що, то самі винуваті. Тому, знаєш, от, Сашко, низький тобі уклін.
Багато років йшлося про те, що в українців відсутня національна ідея. Я вважаю, що тепер вона присутня. Тепер, мабуть, якщо є питання, чи ти хочеш щось...
Якщо є питання, да.
Темрява, задай питання.
А, да. О, я бачу.
Скажіть, будь ласка, у кожної творчої людини є свій певний допінг. Для кого це знако- знайомі
Є що темний?
Допінг.
Допінг?
Допінг.
Ну, в мене це кохання і солодощі.
Чим ви надихаєтесь?
Я дуже багато їм солодкого, а тим паче це було взимку. Я з Гупало Василем додав собі трохи ваги і тепер бігаю.
А в якому емоційному стані виходять найяскравіші роботи?
А, десь від четвертої до шостої ранку. Ну, коли, коли темрява найгустіша, то робота найяскравіша. Дякую. Будь ласка, ще питання.
А, скажіть, будь ласка, ну от о, в вашому кліпі чудовий сюжет, класні персонажі. Чи можливо так, що цей кліп переросте в щось більше, наприклад, е, в серіал навіть або мультфільм?